Т-54, Т-55. Коротше, давайте розберемося, потрібно воно чи не потрібно, чи воно мотлох, чи воно не мотлох. Зараз це все будемо розбирати. Почати варто з того, що у Т-54, так само як і у Т-55, дуже багато всіляких модифікацій. Головне зрозуміти, що не всі модифікації Т-54 мають навіть банальний стабілізатор гармати. Та що там стабілізатор, ранній версії Т-54 навіть ежектора на гарматі не мають, тобто після пострілу диму в бойовому відділенні стільки, що можна обісратись. Керування Т-54 так само, як і Т-55, дуже й дуже незручне, тому що там що правильно, фрикціони, і щоб їх зажати, потрібно стільки зусиль прикласти, що ви можете здуріти. Тобто комфорт керування такою машиною, особливо на якійсь дальній відстані, чи просто протягом довгого часу, мінімальний. Та не що мінімальний, його просто немає. Комфорт совковий, що серйозно. Також в машині катастрофічно мало місця. Якщо ви думали, що в Т-72 місця мало, не переймайтеся, в Т-54 та Т-55 абсолютно так само. Аж 4 члени екіпажу в такій маленькій шкарлупці, ну, м'яко кажучи, не дуже там вміщуються. Ні, ну то залізти вони можуть, але як там працювати заряджаючому, краще про це промовчати, тому що заряджання там ручне і заряджаючий там є, а розвернутися там тупо немає де. До того ж, на відміну від того ж М55С, тут ще й гармата просто шматок гівна. Д-10Т! Совкова срань, яка стояла ще на Су-100, і я, чесно кажучи, взагалі не розумію, що ця допотопна гармата забула на Т-54. Ну, її просто було дуже багато, а куди її дівати? На танчик, б***. Це ж типовий совковий хуяк в продакшн. Ви що, хлопаки, не забувайте, не розслаблюйтеся, танк є, танк є танк, ух, б***. Головне, щоб побільше було. І якщо ви думаєте, що я зараз тягну прикол, то ні, совок дійсно хотів їх накліпати стільки, щоб ворог тупо не зміг їх всіх перебити. І це факт. До речі, стосовно того, чим Т-55 відрізняється від Т-54, зараз швиденько вам поясню. Коротше, візуально розпізнати їх можна по грибочку на башті. Якщо грибочок є, то це Т-54, якщо грибочку немає, то це Т-55. Лайфхак. Чому так? Тому що Т-55 мав використовуватися в умовах ядерної війни, тобто він мав бути максимально таким ізольованим, максимально безпечним для екіпажу, тирим-пирим, ви, я думаю, всі доперли. Ну а так, здалеку, по факту, ви їх ніяк більше і розрізнити не зможете. Ну добре, насрати на це, повертаємось до гордості Т-54 та Т-55, до гармати Д-10Т. Ця гармата настільки стара, що вона може стріляти каліберними бронебійними боєприпасами. Це просто жесть. Зате бронебійність таких снарядів просто фантастична. Аж 125 мм бронесталі з відстані в 2000 метрів. О, це так результат, б. І так, 125 мм без ніякого нахилу, просто тупо під 90 градусів 125 мм. Як вам такий сильний результат по бронепробиттю, а? Ні, ну знаєте, якби Т-54 воював проти тигрів перших, панзерів четвертих, то німці просто Від такого бронепробиття. Ну, насправді для цієї гармати ще існують підкаліберні боєприпаси, але насправді їх один <clears throat> і не вистачить для того, щоб пробивати сучасні танки, тому навіть не знаю, чи є сенс взагалі їх якось згадувати. Але ці танчики можуть стріляти протитанковими керованими ракетами «Кастет». Назва цієї ракети як поганяло якогось зека, їй-богу. Але якщо не помиляюсь, то стріляти ними можуть тільки Т-55, та і то досить таки серйозних модифікацій. Сама ракета теж є різна, є тандемна, а є нетандемна стара. Стару нетандемну ракету може приплющити навіть старенький контакт перший, а проти тандемної такий прикол вже не покатить. Але скільки в русні цих танків, які можуть стріляти цим птуром, чесно кажучи, не знаю, але не думаю, що їх так багато, тому що це система не з дешевих. Броня Т-54 та Т-55 знаходиться в стані суперпозиції, вона якби є, а її якби то і немає. Вона є проти стрілецької зброї, проти автоматичних дрібнокаліберних гармат, ну проти такої всякої, знаєте, дрібної срані. Навіть версії з додатковою бронею на башті, на корпусі один то хрін не зможуть витримати снаряд від Т-64. Само собою протитанковими керованими ракетами типу Джавелін, Стугни, Енлавами, це все валиться аж бігом. Само собою русня може наліпити на ці танчики православні блоки від контакту 1. Але контакт 1 ефективний тільки проти звичайних нетандемних кумулятивних боєприпасів, тобто Енлав, Джавелін та Стугна на це клали величезний бовт. Та що там, навіть тандемна граната для РПГ-7 вже може пробити броню з контакт 1. А якщо православні блоки контакту першого на Т-54 русня зажме, то пробити в лобову проекцію Т-54 так само, як і Т-55, можна буде зі звичайної гранати від РПГ-7. Що стосується приладів спостереження, то з ними тут просто найбідошніша біда. По-перше, варто сказати, що ніяких тепловізорів навіть на останніх совкових модифікаціях цих танків тупо немає. Можливо, русня туди встановить хоч і гівняний, але все ж таки тепловізійний приціл 1ПН-96. Саме цей приціл зараз русня встановлює на свої Т-62 та Т-72. Якщо вірити тій інформації, яку зміг знайти я, то розпізнати ціль танк у профіль за допомогою цього прицілу можна з дистанції 3 кілометрів. Хоча цей показник такий собі, але це все ж таки тепловізор і це краще за нічого. Ну а якщо тепловізора не буде, то можна вважати, що в нічний час танчик тупо сліпий. За допомогою приладів нічного бачення, а не тепловізора, навідник Т-54 зможе розпізнати ціль на дистанції 800 метрів. Командир вже значно гірше зможе бачити хоч щось тільки до 400 метрів. Навіть якщо ця інформація правдива, це вже не дуже круто, враховуючи, що це просто прилад нічного бачення, а не тепловізор. Плюс, як і завжди, немає взагалі абсолютно ніякої гарантії, що навіть такий мотлух там залишили. Тому що, знаючи, як працює корупція в Росії, можливо, там вже все давним-давно скрутили та продали. Ну що ж, тепер стосовно динаміки та підвісочки. Їде загалом танчик непогано, тому що важить він небагато, а двигун все ж таки має непогану потужність. Підвіска, як ви можете бачити, по факту дуже схожа на ту, що стоїть на Т-72 Із цього можна зробити висновок, що вона абсолютно таке ж саме лайно. А враховуючи те, що стабілізатора може ще й не бути, стріляти на ходу скоріше за все не вийде. Двигун знову представляє себе модернізацію того двигуна, який ставили ще на Т-34. Двигун сам по собі досить простий та ремонтопридатний, і в наших умовах, тобто в нашій місцевості, ламатися не повинен. Цей двигун боїться гірської місцевості та досить високої температури навколишнього середовища, тому що танки Т-90, які Рашка продала Індії, які оснащені також модернізованою версією двигуна В2, виходили з ладу саме по цій причині, до того ж вони видавали дуже і дуже багато шуму. А ну і само собою заміна цього двигуна, особливо в польових умовах, це просто пекло. Якщо ви думаєте, що шанс вижити після пробиття броні більше в Т-54, аніж у Т-72, то ви дуже сильно помиляєтесь. Тому що хоча в Т-54 та Т-55 немає автомату заряджання, боєприпаси все одно розкидані абсолютно по всьому танку. Я вам більше скажу, паливний бак разом з боєкомплектом розташовується в передній правій частині корпусу. Тобто після пробиття верхньої лобової деталі є великий шанс, якщо не підірвати, то точно спалити танк. Також хочу вам нагадати про те, що в танку дуже мало місця, тому під час пожежі в паніці вилізти з нього може бути і дуже і дуже проблематично. Ну а загалом русня може використовувати цей танк тупо як вогневу точку, тому що це все ж таки танк і захист в нього хоча б якийсь є, банально від якихось 30-мм автоматичних гармат та кулеметів. Хоча каліберні бронебійні снаряди мають дуже низьке по сучасним міркам бронепробиття, цього більш аніж достатньо для того, щоб пробивати всілякі БМПшки та іншу легкоброньовану техніку. Плюс для цієї гармати є звичайні фугаси, так, калібр не дуже високий, тільки 100 мм, але все ж таки вони тут є. Ну і само собою спарений з гарматою кулемет 7,62 та зенітний 12,7. Ціна цієї брички, а саме Т-55, приблизно 200 тисяч доларів. Хоча я думаю, що ціни дуже різні, все залежить від стану, року виробництва та модифікації машини. Ось така вона древня копалина. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.